Нововолинські рятувальники здійснюють комплекс організаційних та практичних заходів, направлених на забезпечення пожежної безпеки у місті та на околиці. Так, одним із пріоритетних завдань на сьогоднішній день є запобігання виникненню пожеж у природних екосистемах. Надзвичайниками організовано проведення спільних із екологами та правоохоронцями заходів щодо попередження пожеж на полях, дачних масивах та присадибних ділянках. Проте, незважаючи на усі зусилля рятувальників, громадяни продовжують нехтувати правилами пожежної безпеки, спалюють сміття, навмисно підпалюють суху траву, спричиняючи своїми діями займання угідь, а нерідко й загорання житлових будинків. За останній місяць у Нововолинську вже зафіксовано кілька випадків загорянь через недбалих господарів. Зокрема, по вулиці Лісній від палаючої трави загорівся паркан. Подолавши перепону, вогонь поступово наближався до приватних будинків. Пожежу вчасно ліквідували працівники ДПРЧ номер 5. А от у ще одному випадку не обійшлося без наслідків. Через підпалення сухостою у садівничому масиві Жовтневий згоріла дача. Під час вчорашнього рейду був виявлений один правопорушник, який несанкціоновано спалював суху рослинність. Правоохоронці винесли попередження і наголосили, що наступного разу буде складено адмінпротокол. Нагадаємо, що підпал сухостою карається штрафом від 170 до 340 гривень, для посадових осіб від 850 до 1119 гривень. Відтак нововолинські рятувальники закликали мешканців припинити спалювання сухої трави у власних господарствах та на відкритих територіях, суворо дотримуватись вимог природоохоронного законодавства та правил пожежної безпеки, бо протиправні дії завдають шкоди довкіллю та загрожують здоров'ю людей.